Сьогодні у мене для вас рецепт дуже смачних, ніжних та максимально сирних ватрушок, які тільки можуть бути. А ще у них чудовий склад, тож така випічка не завадить навіть тим, хто притримується здорового харчування. Рецепт, як зазвичай, дуже швидкий та простий, тому уважно слідкуйте за руками, і ми починаємо із приготування тіста. Для нього у глибокій мисці нам необхідно змішати творог, цукор та ванільний цукор, а також яйця. Творог можете брати будь-яким відсотком жирності, такий, як вам більше подобається, але бажано, щоб він був максимально сухий, так як тоді знадобиться менше борошна. Цукор ви також можете замінити на будь-який інший підсолоджувач, якщо бажаєте зробити ватрушки ще більш корисними. А той жовток, який у вас залишився з одного яйця, в жодному разі не викидайте, так як він нам ще знадобиться. За допомогою ложки сирну масу нам потрібно добре розтерти та об'єднати із яйцем. Як тільки ви побачите, що суміш стала однорідною, то можете зупинятись. Після цього у нас наступає етап додавання сухих інгредієнтів. У нашому випадку це борошно та розпушувач. Не забувайте, що їх ми обов'язково просіюємо і бажано додавати також борошно частинами. Так як я вже знаю консистенцію свого сиру, я висипала одразу сто грамів, але якщо ви готуєте за цим рецептом вперше, то додавайте поступово. І борошно, до речі, ви можете теж використовувати будь-яке, як звичайне пшеничне, так і, наприклад, рисове. Як тільки ви побачите, що тісто вже стало досить густим та однорідним, можете відставляти його в сторону. Ще однією складовою наших ватрушок є сирна заливка. Для неї у мисці нам необхідно змішати м'який творог, жовток, який залишився після приготування тіста, а також трішки цукрової пудри, яку ви можете також замінити на будь-який інший підсолоджувач. І сьогодні для заливки я використовувала п'ятдесят на п'ятдесят м'який творог та сметану, тож якщо у вас є лише якийсь один із цих інгредієнтів або ж, до прикладу, натуральний йогурт, то проекспериментуйте і приготуйте начинку на основі одного з цих складових. За допомогою вінчика все добре об'єднайте до однорідної консистенції, щоб не залишалось ніяких грудочок цукрової пудри, і можете відставляти в сторону. А тепер переходимо до формування самих ватрушок. Для зручності я викладатиму їх на деко, застелене пергаментом, яке потім одразу ж і поставлю в духовку. Розмір ватрушок ви можете регулювати самостійно, робити їх більшими чи меншими. Особисто у мене із даних пропорцій тіста вийшло приблизно шість однакових штук, і якщо переводити це в ложки, то одна повна столова ложка – це одна ватрушка. Якщо ваше тісто теж трішки прилипає до рук, то нічого страшного, можете або ж змочити їх водою, або злегка присипати борошном, так як це зробила я.
Після того, як всі кульки будуть сформовані, нам потрібно зробити невеличкий отвір всередині кожної ватрушки для того, щоб її можна було наповнити начинкою. Для цього можете використовувати стакан або звичайну ложку. Те, як я роблю це ложкою, ви можете спостерігати прямо одразу ж на екрані. За допомогою стакана процес приблизно такий самий. Спочатку ви вмочуєте його в борошно, щоб нічого не прилипло, і потім робите таку саму ямку, як і ложкою. Після цього кожну ватрушку нам необхідно залити яєчно-сирною начинкою. Для того, щоб вам було легше та зручніше розливати всю цю начинку, можете використовувати теж якийсь стакан або ж ложку, так як я. І постарайтесь не заливати ватрушку повністю під самий верх, зробіть так, щоб залишилось ще місце для ягід. Тобто для додаткового декору та смаку я вирішила додати трішки свіжоморожених вишень. Якщо у вас вони є, додавайте, якщо є якісь інші фрукти, ягоди, теж спробуйте з ними. Робіть все за своїм смаком та побажанням. Випікати ватрушки необхідно в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів приблизно тридцять-тридцять п'ять хвилин. Додатково я ще вирішила притрусити їх цукровою пудрою, якщо не хочете, можете цього не робити, або ж замінити на якусь іншу посипку чи сироп. Якщо ви так сильно полюбляєте творог, як і я, то я впевнена, що вам сподобається цей рецепт і щиро рекомендую його спробувати. Адже ці ватрушки не тільки гарні та дуже смачні, а ще й корисніші за складом, ніж ті, до яких ми всі звикли, оскільки містять набагато більше білку та менше борошна. Дякуємо за ваш перегляд. Якщо не хочете пропустити ще більше класних відео, то не забудьте підписатись на наш канал. Усім до зустрічі!